Так, дорога наша аудиторія, вашій увазі сьогодні пропонується Hyundai Kona в рестайлінговому кузові. 2021 рік. Машинка має 52 тисячі оригінального пробігу по німецьких дорогах. Автомобіль у відмінному стані. Перевіряли все приборчиком, абсолютно все без жодного підкрасу, без жодних нарікань. Все так, як ви любите. Автомобіль на преміальній шині Michelin Primacy. В класному такому темно-графітовому кольорі. Ну, що казати, німецьке авто є німецьке авто. Це завжди дає певну перевагу над іншими авто, в першу чергу по стану. Воно охайне, доглянуте, жодних вм'ятинок, жодних царапинок, жодних сколів, підфарбувань і тому подібного. Подивіться, як виглядають всі диски. Навіть цяточки немає якоїсь там бордюрки. Дивіться. Все просто в ідеальному стані. Автомобіль має батарейку 39 кВт годин. Дає змогу на одному заряді проїхати близько 350 км. Взимку, звісно, цей показник буде близько 300. Це не є надвеликі показники, але електрички досить часто використовуються саме в місті і для денної потреби цього з головою. Автомобіль оснащений безключовим доступом. Салончик нас зустрічає приємним виглядом, класні комфортні сидіння, збережений пластик, повний електропакет, регулювання дзеркал, система курсової стійкості, задні парктроніки, вибір режиму їзди. Відповідно, змінюється така анімація класна на віртуальній приборочці. Мультимедіа, адаптивний круїз-контроль, тримання полоси, клімат-контроль, є підігрів передніх сидінь, є підігрів керма, є система автохолд, два ключики, електричне стоянкове гальмо, класні оригінальні коврики. Фіксуємо на відео VIN-код для всіх можливих перевірок.
Ось так автомобіль виглядає позаду. Все дуже чисто, все дуже охайно. Досить вмісткий багажний відділ, теж збережений стан. Тут у нас є такий дрібненький органайзер, де можна покласти дрібні речі. І тут повний комплект, який йшов з заводу. Це сітка, компресор, ремкомплект, зарядка, певно, аварійний знак, жилетка, ну, все, що йшло з заводу. Камера заднього вигляду. З цього боку автомобіль теж в чудовому стані. Ось так виглядає звідси. Є повна сервісна література. Ось такий у нас автомобільчик. Тож, друзі, кого цікавить електричка, встигніть її придбати по суперовій ціні і в надкласному стані. Запрошуємо вас на тест-драйв. Місто Житомир, вулиця Київська, 77А, Автоімпорт ЗТ.